Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Генеральний прокурор Юрій Луценко нещодавно пообіцяв народним депутатам притягти до відповідальності злочинне угрупування Януковича, в тому числі і за корупційні оборудки. І слід визнати, підлеглі генпрокурора розвинули бурхливу діяльність в судах по державному обвинуваченню Януковича та його спільників, але чомусь тільки тих, що знаходяться в Росії і яким байдуже на вердикти українського правосуддя. При цьому діячі колишнього режиму, що перебувають в Україні, почуваються напрочуд комфортно та спокійно. І генпрокуратура їх особливо не турбує. Про це докладніше Максим Опанасенко.
Після зустрічі депутатів-лібералів з президентом. Віктор Янукович.
Скандальні законопроекти, сумнівні тендери, переділ сфер впливу. Усе це за часів президентства Віктора Януковича відбувалося за стінами ось цієї непримітної будівлі в самому центрі Києва. Зоряний був штаб-квартирою партії регіонів, а завгоспом Зоряного – Андрій Кравець. Коли її чоловік пішов у велику політику, штаб партії регіонів очолила дружина Кравця Марина Пелих. Обидва втекли з країни у лютому 2014-го. Тоді Зоряний зайняли активісти Майдану. Так журналісти отримали доступ до бухгалтерських документів регіоналів. Ці папери свідчать, керівник Державного управління справами Андрій Кравець займався широким спектром господарських питань – від забезпечення резиденції Януковича продуктами і алкоголем до відчудження цих самих державних резиденцій. Здавалося, цих доказів вистачить для кримінального переслідування, однак влітку 14-го Кравець повернувся в Україну і навіть дав інтерв'ю «Українській правді».
Ніякого стосунку до цієї будівлі ми не мали. Я був директором Зоряного, потім вона була директором. Зоряний то чиясь власність, я не знаю. Зараз у ньому мешкають якісь люди, грабують його, меблі вивезені. Хто що хоче грабувати, грабують, захоплюють, торгують цим Зоряним.
Відтак, Кравець з дружиною не лише не потрапили на лаву підсудних, але й зберегли під контролем численну нерухомість.
Скандально відомий Зоряний, яким і управляли Кравець з Пелих, не повернули у власність міста, як того вимагали активісти та прокуратура. Будівлю кінотеатру, що розташована у центрі столиці, було перепродано фірмі Food Realty, де одним із засновників є бізнесмен Віктор Шустер. Він значиться помічником народного депутата Максима Полякова, з якого нещодавно колеги по парламенту зняли депутатський імунітет. Крім посиленої уваги медійників до своєї персони, Полякову доводиться тепер захищати від журналістів ще й свого помічника Шустера.
Ви декларацію Віктора Шустера бачили?
Як помічника народного, він же на громадських засадах.
Ні, взагалі як декларацію. От візьміть податкові, він заможна людина, може купити багато в цій державі.
Крім Зоряного, у Кравців не відібрали і триповерховий маєток у Пущі Водиці, зведений між державних санаторіїв, де завгоспу Януковича на папері виділили лише дві кімнати. Вцілів і сімейний бізнес. Компанія «Київ-Арт» Марини Пелих після революції виграла ряд судів у прокуратури Києва. Нардеп Ігор Луценко ще до обрання до Верховної Ради боровся із незаконною забудовою міста у часи Януковича. Ім'я Андрія Кравця йому добре відоме.
Якщо б була у нас Генеральна прокуратура і був генеральний прокурор, котрий цікавиться цими питаннями, я думаю, що Кравець потрапив би до того списку, в якому зараз Злочевський, там, Захарченко та інші люди, він був би принаймні не в'їзний в Україну. На жаль, він на сьогодні продовжує лобіювати своє рішення. Люди від нього ходять у різні інституції.
Саме з Кравцем пов'язують забудови на місці гостинного двору та Поштової площі. 2011-го історичну будівлю «Гостинний двір» намагалися перетворити на торгівельний центр. Втрутилися кияни. Марія Лебедєва – одна з них.
Тогда просто люди до крови защищали Киев. И когда узнали, что еще и гостиные, еще и старый город, который они так любят, и у них заберут вот центр этого города, конечно же, они возмутились, и произошло следующее. Это был День Киева. Активисты решили провести альтернативную акцию. В День Киева они пришли под стены гостиного двора и провели там, условно, пикник на обочине, в ходе которого люди вошли в пространство, которое было закрыто многие годы.
Так, акція трансформувалася у протест. Активісти відмовилися залишати стіни гостинного і включилися в судову боротьбу за будівлю.
Вернули охранный статус, землю и все остальное также вернули. И вот этот договор аренды – это единственное, что мешает продолжить работу с гостиным и возобновить и помочь ему выжить. Арендатор вот этот, против которого мы воевали до Майдана, на протяжении Майдана он там был, и сейчас он все еще там находится. И на сегодняшний день даже зайти туда невозможно, потому что на территории находится этот арендатор.
Поштову площу віддали під забудову у 2013-му як інвестиційний об'єкт. За її облаштування інвестор, пов'язаний з компанією Марини Пелих, отримав право розпоряджатися торгівельними площами. Справа про будівництво на Поштовій зараз у Вищому господарському суді. Адвокати забудовника не надто охоче йдуть на контакт.
Ви ж дієте в інтересах зараз киян.
Разъясняю вам как адвокат. Приставать к гражданам в публичных местах – состав административного правонарушения. До свидания.
Київ, вулиця Еспланадна, 17. Ось цей готель в самому центрі міста виріс на землі, якою користувалося держпідприємство Міністерства молоді та спорту. За умовами інвестдоговору, компанія, пов'язана з Кравцем, мала передати частину новобудови у державну власність. Обіцяні міністерству квадратні метри, за словами колишнього міністра молоді та спорту Дмитра Булатова, довелося буквально видряпувати з рук пов'язаних з Кравцем фірм.
По этому инвестдоговору государству должны были отойти 2840 квадратных метров. Когда я пришел руководить министерством, оказалась очень интересная вещь. Оригиналов документов договора и дополнения к договору, где прописаны обязательства перед государством, не было. Мы добились того, чтобы были подписаны оригиналы документов, договор и дополнение к нему, где зафиксированы обязательства перед государством для того, чтобы сделать невозможным для застройщика простым путем получить эти метры. Ну и да, фамилия господина Кравца звучала в этом очень часто, в том числе нас просили с ним не ругаться, декларировали, что он влиятельный человек, богатый, влиятельный в политикуме, во власти и прочем.
Після короткої заморозки на час революції будівництво готелю відновили. Нині зведення на фінішній прямій. До слова, назва саме цього готелю зазначена як місце роботи на фейсбук-сторінці старшого сина Андрія Кравця – Володимира. Це один з останніх об'єктів, який дістався Київарту в якості інвестиційного проекту. Після революції прокуратура довго намагалася довести незаконність будівництва ось тут, але всі суди програла. Відтак, дуже скоро тут, поблизу метро Святошин, виросте черговий об'єкт дружини Андрія Кравця. Будівництво ведеться руками її давніх партнерів.
Вулиця Мечникова, 20. Саме тут розташувався офіс «Київ-Арту». Ця будівля була у комунальній власності міста, втім, відійшла компанії дружини Андрія Кравця. Ми приїхали сюди, аби розпитати про вражаючі бізнесові успіхи дружини Кравця. Та, схоже, охороняють офіс Марини Пелих пильніше, ніж середньовічну цитадель. Доброго дня! А нам потрібна фірма «Київ-Арт», Пелих Марина Аркадіївна.
Для чого?
А для коментаря Hromadske телебачення, Максим Опанасенко, журналіст.
Да, вы слышали? Здесь такой нет.
А, не може бути, тому що це її офісна будівля.
Такої людини тут немає.
Отримати коментар самого екс-завгоспа Януковича виявилося не менш складно. Проїхати до його маєтку у Пущі Водиці без перепустки неможливо.
Ну, я так його знаю, заїжджає, бо виїжджає, ну там своя охрана.
Ну він не виїжджав сьогодні, так?
Ну, може, і машини виїжджали, але ми ж не бачимо, хто там в машині сидить.
Зрозумів. Квартира у елітному житловому комплексі на Подолі, де прописаний його син Володимир, порожня. Дачу на Русанівці Кравець одразу після Революції Гідності переписав на сина одного з керівників Київміськбуду. А ми шукаємо Андрія Віталійовича Кравця, власника будинку.
Добрий день. А я не знаю.
А ви просто охороняєте тут?
Да, я не знаю, це, мабуть, ще до цього хазяїна було це.
А, тут уже новий, так?
Да.
З Київміськбудом у Кравця особливі стосунки. Слідство.Інфо неодноразово розповідало про його тісний зв'язок з адміністрацією будівельного гіганта. Врешті нам вдалося зв'язатися з юристами Андрія Кравця електронною поштою. На запит Слідства.Інфо до компанії «Київарт» ми отримали коротку відповідь. З довгого переліку запитань нам відповіли лише на одне – щодо продажу Зоряного. У листі йдеться про те, що Кравець і Пелих керували Зоряним з 2003 по 2014 роки, утім, не мали права власності.
Ні Кравець АВ, ні члени його сім'ї ніколи не мали жодного стосунку як до прав власності на ТОВ «Кіноцентр Зоряний», так і до прав власності на будь-яке рухоме або нерухоме майно цього підприємства, у тому числі на будівлю кіноцентру.
Чим зумовлена безкарність завгоспа Януковича та зелене світло для розвитку його бізнесу після Революції Гідності?
Я би сказав, що це була дружба Льовочкіна і співробітництво, який свого часу мав страшенний визначний вплив на Київську міську раду. І ті питання, котрі залежали від Київської міської ради, вони вирішувалися за Кравця достатньо швидко.
В тому ж інтерв'ю «Українській правді» Кравець також згадує про одного з найвпливовіших політиків країни.
Ну, Льовочкін – це мій друг, а команда чи не команда – це вже інше питання.
Що про Андрія Кравця думає нинішній генпрокурор Юрій Луценко, який оголошував війну людям Януковича? Нічого. Про цю людину Луценко просто забув.
Хотіла запитати вас стосовно Андрія Кравця. Пам'ятаєте такого?
Ні.
Він колишній керівник державного управління справами. Знаєте, справа гостинного двору.
А так, да. Да.
Скажіть, будь ласка, а чи відкрите провадження кримінальне з приводу цієї людини?
Пан Кравець проходить фігурантом у певних провадженнях.
Були закриті кримінальні провадження деякі з приводу фактів?
Я так не знаю. Ну, перепрошую, я ж не можу в голові всі тримати. Напевно, запит, прес-служба відповість. Але точно знаю, що він допитувався в Генпрокуратурі.
Під час порятунку і обробки межигірських документів журналісти і волонтери думали, що це стане основою сотень кримінальних справ. Докази там містилися беззаперечні. Містяться й зараз, щоправда, вже під товстим шаром пилу десь за стінами прокуратури.